В обласній дитячій лікарні запустили в роботу довгоочікуваний новий комп'ютерний томограф. Він обійшовся державі у 15 мільйонів гривень. Попередній відслужив 20 років і потребував заміни. Під нове обладнання довелося робити ремонт і перенавчати персонал.
Комп'ютерний томограф ми отримали за кошти Міністерства охорони здоров'я, але для того, щоб він запрацював і був встановлений, необхідно було зробити серйозні ремонтні роботи з підсиленням захисту, з використанням спеціальних технологій. І це все було зроблено. На сьогоднішній день комп'ютерний томограф вже введений в експлуатацію, працює. Медичний персонал пройшов необхідне навчання. Воно ще продовжується, тому що той комп'ютерний томограф, який у нас працює, Revolution Maxima, він має доволі серйозний спектр можливостей. І наші медики зараз опановують для того, щоб його максимально використовувати для діагностики патології дітей.
Враховуючи специфіку дитячого закладу, створено максимальні заходи безпеки як для персоналу, так і для маленьких пацієнтів, тому батьки можуть не хвилюватися.
Сучасний томограф, який дозволяє швидко, якісно проводити весь спектр обстежень від скелетно-м'язової до серцево-судинної, до нейрохірургічних, неврологічних і так далі, і тому подібне обстежень, які необхідні клініцистам, ну, на сучасному рівні. Він дозволяє застосовувати низькодозові протоколи. Також хотілося б за це зауважити, що теж дуже важливо в дитячій педіатричній радіології, при тому не втрачати якість і швидкість обстеження.
В кабінеті є місце для рентген-лаборанта і для радіолога. Новий томограф значно перевищує можливості попереднього, збільшує зону обстежень, скорочує час очікування.
Ми співпрацюємо з Національною службою здоров'я України. Ми надаємо допомогу діагностичну і амбулаторним пацієнтам. Тому кожен бажаючий за показаннями, звичайно, при наявності показів та скерування, а саме електронного направлення, можуть звертатися до нашого кабінету, і ми надаватимемо діагностичну їм допомогу. Ви можете звернутися за телефоном, і вас зареєструють на майбутнє обстеження за номером телефону 644 805.
Минулий рік для дитячої обласної лікарні був непростим, але завершили його на мажорній ноті.
За 2023 рік в лікарні проліковано 11 тисяч 23 маленьких пацієнта. Зроблено понад 3,5 тисячі оперативних втручань.
Все це стало можливим, безумовно, завдяки серйозній підтримці. Нас особисто підтримав голова обласної державної адміністрації, обласна влада профінансувала лікарню. І на сьогоднішній день ми завершили роботу без боргів по комунальним платежам. І, крім того, значно підвищили свої діагностичні і лікувальні потужності.
Загалом протягом року обстеження на комп'ютерному томографі потребує до 800 дітей, значна частина термінового обстеження.